Їду дивитися будинок в село Ясногір'я Черкаського району Черкаської області. Архітектура українських сільських будинків різноманітністю не відрізняється. Бачив декілька, бачив їх всі. Тим більш цікаво подивитись щось унікальне. Побачила на ОЛХ цей будинок, вирішила заїхати. Хоча це не зовсім те, що я шукаю. В моєму будиночку мрії обов'язковий гарний краєвид з городу. Та я була поруч, чому би ні? До будинку ґрунтовка в ось такому стані. Та це недалеко від центральної асфальтованої вулиці. Перше враження – вау! Хто ж це таке побудував? Відповіді я так і не отримала. Показують будинок власники, молода пара. Та це не їх родинний дім, вони навіть не другі його господарі. Тому ані історій, ані сімейних легенд. Будував якийсь чоловік, що працював зварювальником. Вважаючи на кількість металоконструкцій в будинку, вірю, що так і було. Модернізм в чистому вигляді. Перша аналогія – будинки Ле Корбюзьє. Великого французького архітектора, який, між іншим, винайшов наші хрущівки. Хрущівки прийнято зневажати, та вони вирішили повоєнну житлову проблему, і їх давали безкоштовно. Від вулиці бузкові ворота, гарна ажурна хвіртка та дерев'яний паркан. Ділянка загороджена зі всіх боків, десь сіткою, десь парканом. Сусіди живуть постійно. І ось сам будинок. Шкода, що стан не дуже. Особливість всіх модерністських будівель. Вони виглядають гарно, тільки коли за ними постійно наглядають. Тут колись все було гарним та сучасним. Мені таке подобається. Мені воно і зараз гарне. Та вже не дуже сучасне. Саморобні металічні рами, металічні двері на каркасі – це минуле століття. А оздоблення з плитки та ажурні прикраси на фасаді я б зберігла. Будинок двоповерховий, з великою верандою на другому поверсі та плоским шиферним дахом. Проблеми з дахом помітні сразу. Це колись була свердловина. Зараз законсервована та закрита. Користується свердловиною в підвалі будинку. Вигрібна яма прямо перед домом з боку вулиці. Кажуть, глибока та обкладена цеглою. Викачувати її тут буде зручно. Дім з цегли. Цегла якісна, фасадна. Кути прикрашена плиткою та литими чавунними елементами. Біля входу та на веранді гарні залізні решітки.
Скляні конструкції добре б замінити на щось більш сучасне. Плитку на фасаді теж треба поновлювати. Та тріщин по стінам я не знайшла жодної, хоч дивилася дуже уважно. Будинок побудовано міцно. Вікна частково замінені на металопластик. Від двору одне вікно закладено цеглою. Я б його відновила. Хоча будинок світлий і без нього. Це задній фасад. Всі вікна ще старі. Видно вентиляцію в ванній кімнаті та газовий лічильник. Електричний лічильник новий. Розетка на фасаді, включалось зовнішнє освітлення. Видно стан відмостки. Не ідеальна, та можна жити. Ганок перед входом потребує ремонту. Плитка по будинку вся стара. Цьому навіть є свій шарм. В маленькій веранді при вході зовнішні двері металеві, внутрішні дерев'яні. Виглядають не дуже. З маленького коридорчику прямо вхід до ванної кімнати. Зліва сходи на другий поверх, кухня та велика їдальня. Біля входу великий бак, де колись гріли воду. Зараз не використовується, бо є сучасний бойлер. В коридорчику також зроблено виводи під пральну машину. Вхід до ванної кімнати. Скло розписано під вітраж. Ванна кімната з вікном. Стан стін під ремонт. Вікно теж добре б замінити. Та ванна, умивальник, унітаз, змішувачі – все нове, все працює. Водопровід теж сучасний, труби замінені на пластик. В коридорі чиїсь роги, вмуровані в стіну. Ну, нехай би й були, як визитівка будинку. Між кухнею та їдальнею велика вузька груба, поштукатурена по сітці. Думаю, її прибудували пізніше, коли газ подорожчав. Вікна, ті, що лишились оригінальні, краще б замінити. Проводку та розетки з вимикачами теж. А це взагалі невідомо що. Господарі сказали, не знаємо. Коли ми це купили, воно тут вже було. Скоріш за все, залишки каміну, який попередні власники вважали надмірністю. Пластикове вікно з широким підвіконням. По стінам і стелі по штукатурці тріщини. Та знов скажу, зовні я жодної тріщини на стінах не бачила. В кухні газовий котел, новий, та газова плита, не нова, але працює.
Виведено воду. Під вікнами чавунні батареї опалення. Тут стояла насосна станція. Зараз її замінили на нову та перенесли до підвалу. Підлога в кухні – радянська теракотова плитка. Мені вона подобається, і вона вічна. Спуск до підвалу. Там свердловина та новий насос з фільтром. Це вже нинішні власники робили. Нещодавно. Погріб кам'яний. Сходи на другий поверх. Чавунні. Деякі елементи вже втрачено. Та гарні і несподівано зручні. На другому поверсі дві великих кімнати. Тут все виглядає трошки депресивно через проблеми зі стелею. Є на що подивитися. Штукатурка відпала в багатьох місцях. Шиферний дах з кутом меншим за п'ять градусів – це взагалі в нашому кліматі ідея не дуже. В Україні не просто так споконвіку будують двосхилі покрівлі. У нас взимку місяцями сніг лежить. Плоска покрівля, якщо вже її будувати, повинна мати суцільне покриття, по якому можна ходити, та безпечний вихід для збирання снігу. Так, проблема велика, потребує заміни даху, краще б на експлуатовану покрівлю, та капітального ремонту. Необхідна серйозна консультація спеціаліста. Опалення на другому поверсі – саморобні металічні батареї. Оце відро повісили, коли переробляли систему опалення під новий котел. Звісно, так воно висіти не має. Перегородка між кімнатами з якоїсь тирсоплити. Вікна та балконні двері старі, якість не найкраща. Обожнюю великі веранди. Ця гарна, з мереживними залізними решітками. Та вікна потребують заміни. Шибки частково побиті. Тут багато роботи. Керамічна плитка на підлозі в гарному стані. З веранди є вихід на дах, та господарі порадили туди не лізти, і я щиро з ними погодилась. Аварійний стан видно й звідси. Стеля на веранді. Видно, що все тут тримається на залізних балках. Мабуть, воно міцне і відремонтувати його можливо. Та наразі стан трохи лякає. Під сходами невелика комірка.
Це двір. Вся садиба невелика, дванадцять соток. Є ще окремо п'ятнадцять соток городу в полі. Зліва від входу був садок. Зараз цінність мають хіба що горіхи. Сараїв біля будинку небагато. Всі підсобні будівлі зібрано в єдиному господарському комплексі. Ближче до будинку підвал, далі гараж, літня кухня та сарай для худоби. А ось це взагалі не зрозуміло. Власники кажуть, та, мабуть, жомова яма. Та ні. Скоріше, тут був басейн. Ще в ті часи, коли це геть не було мейнстрімом. Тут теж мав бути другий поверх. Трохи він недороблений. Величезний глибокий льох. Мурований, сухий, прохолодний. Двоє дверей. Верхні ще закриваються. Нижні вже зняті та стоять поруч. Сходинки цегляні, спускатися зручно. Гараж цегляний, широкий, під велику машину. Стан стін та стелі нормальний, ворота міцні. На вікнах гарні саморобні решітки. Той, хто це будував, любив працювати з залізом. Є вихід на горище, та ніби все зрозуміло й знизу. Літня кухня. Тобто зараз це вже не літня кухня, бо піч розібрали. На великому вікні теж гарна решітка. І ще одне віконечко біля дверей. Підлога з тирсоплити. В останньому сараї загородки для худоби. Думаю, первісний план цієї садиби свиней точно не передбачав. Це вже хтось з наступних володарів. Двір частково вимощений. В кутку літній туалет, трохи вже покосився. Коштує чотири тисячі доларів. Документи готові, все приватизовано. Об'ява є на ОЛХ, посилання залишу в описі. Згодна, що випадок складний. Я люблю модернізм. Мені подобається така архітектура. Цегляний будинок, сто квадратних метрів, два поверхи, побудований міцно для себе. В будинку газ, водяне опалення, дерев'яне опалення та всі зручності. Частково замінені вікна. Колись, коли відремонтується, буде гарна веранда.
Велике живе село зі всією потрібною інфраструктурою, сорок кілометрів до Черкас. Все це переваги. Недоліки теж очевидні. Будинок потребує ремонту. Перший етаж косметичного, другий капітального, бо дах треба міняти. Хтось запише до недоліків архітектуру. Не всім така до смаку. Мені особисто не вистачає гарного краєвиду навкруги. Та будинок незвичайний, унікальний та вартий уваги. І цілком можливо коштує своїх грошей. Село Ясногір'я велике, десь три тисячі п'ятсот людей. З давньою історією, ще з монгольських часів, зі всією необхідною інфраструктурою: школа, дитсадок, ФАП, дві аптеки, клуб. Ось на ньому міняють дах, тож, мабуть, він працює. До Черкас сорок кілометрів, до Києва сто сімдесят, ходить громадський транспорт. В полях збирають пшеницю. Немає видовища прекраснішого та надійнішого за це. Дуже схоже на наш Донбас. Тільки у нас лелеки рідкість. А тут вони зграями літають над полем та бігають за комбайнами. Буде хліб, буде життя. І все буде Україна. Підписуйтесь, в мене ще багато цікавого з цієї подорожі.